Сьогодні ми зібралися на мітинг, присвячений воїнам-інтернаціоналістам, які загинули в Афганістані, і тим, яким пощастило повернутися до рідних домівок живими.
Кожного року до пам'ятника приходять учасники бойових дій в Афганістані і небайдужі люди. Приходять, аби згадати те, що неможливо забути. Приходять, аби разом подолати біль, біль війни, біль втрат. Приходять, аби підтримати один одного.
І в цей день святий для нас уже на цьому чільному місці ми збираємося. І ті, хто пізнав ту війну, і ті, хто вас підтримує сьогодні, в першу чергу морально, і не тільки.
Допомогти матеріально афганцям у цьому році вирішили Обухівська райдержадміністрація, Обухівська і Українська міські ради.
Будут выделяться денежные премии от администрации, от мэра городов, ну и от нашей организации по мере возможности нашей, так как мы являемся, как говорится, организация общественная, неприбыльная. Ну, совмест, совместными усилиями надеемся, что что-то у нас удастся.
Під час мітингу були вручені й почесні грамоти від ер де а та районної ради.
Нагороджується почесною грамотою Загородній Юрій Михайлович.
Багато воїнів-афганців нагороджено грамотами та медалями, але
Найвищою нагородою для тих, хто уцілів, є життя, а для тих, хто загинув, пам'ять. Тож схилімо голови перед світлою пам'яттю тих, хто уже ніколи не повернеться, хто пішов у безсмертя.
поіменно неможливо назвати тих, хто поклав своє життя на цій війні, та про чисельність втрат розповів обухівський військовий комісар Олег Гончарук.
Радянський Союз втратив в цьому військовому конфлікті понад чотирнадцять тисяч солдат та офіцерів. Україна – три тисячі триста вісімдесят загиблих. Тисячі наших з вами співвітчизників загинули, виконуючи свій військовий обов'язок в інших країнах світу.
Зустріч бойових товаришів на цьому не завершується.
Мы планируем встречу в школе в Жуковцах, встреча с матерью и школьниками. Там будет программа, дети готовят. После этого у нас на вечерний час, на шесть тридцать начало будет концерта. Выступают наши боевые друзья с Тернополя, все участники боевых действий в Афганистане.
Надеюсь, что будет всем приятно увидеть, услышать их, так как и нам.
Не випадково афганці прямують до школярів, адже їхня мета – розповісти майбутнім поколінням правду тих років.
Ветеранов осталось мало, то, что вон мы. Ну и самое главное, что уметь все это донести до людей, для, буду- для молодого поколения.
Вам дякую за те, що ви вистояли, за те, що ви приносите в Обухівський район свою долю роботи, надаєте інформацію цих тяжких днів, які ви переживали молоді. Це дуже важливо, щоб ці хвилини не забували.
Для усього світу війна в Афганістані закінчилася п'ятнадцятого лютого, та для тих, кого вона торкнулася безпосередньо, війна ніколи не закінчиться. І навіть двадцять два роки миру не зможуть стерти з пам'яті біль втрат. Світла пам'ять загиблим. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».